Добігає завершення другий день 2023 року, а Горішньоплавнівська громада досі не має немовляти, народженого першим нового року. Останні пологи у пологовому відділенні міської лікарні відбулись 31 грудня. На світ з'явилася дівчинка, яка стала восьмим малюком у багатодітній родині. До речі, торік дівчат у нашому місті, хоча й не набагато, та все ж з'явилося на світ більше, аніж хлопців.
В цьому році в нашому пологовому відділенні відбулося 311 пологів, внаслідок чого народилося 314 діток, тому що деякі пологи були багатоплідною вагітністю. Ну і наразі ми маємо 158 дівчаток і 156 хлопчиків. Всі дітки здорові, виписані додому разом з мамусями своїми, і все у них добре.
Не дивлячись на воєнний стан Україні, жінки народжувати не бояться. У порівнянні з позаминулим роком пологів навіть трохи стало більше. Зростання показника народжуваності відбулось у першу чергу за рахунок породіль із числа внутрішньопереміщених осіб. Ця категорія жінок дала життя 41 немовляті. Людмила Смаженко розповіла цікаву історію, яка сталася у пологовому відділенні в одну із ночей 2022 року. Події, які відбулися, торкнулися серця кожного, хто став її свідком.
У нас був нещодавно такий випадок, коли народжувала жінка, а її чоловік, він військовослужбовець, і він на сході зараз воює. А це перша вагітність, дуже очікувана, дуже бажана ця вагітність була. І от ми вже народили, це вже було далеко за північ. От, і вже перевели її в палату з цим малюком. Ну, вона просто народжувала, ми не питали, там, де, там, чи, щоб не травмувати жінку, все, провели пологи, все нормально. І тут до пологового відділення під'їжджає просто дуже здоровенна така машина, що ми всі полякалися, військова. Значить, вибігає це ж, ну, як потім ми зрозуміли, папа, да, який просто, от коли в неї почалися пологи, він там десь відпросився, десь там ще там щось із своїми друзями, вони приїхали. Ну, і це сльози, і це радість, знаєте, і це буквально на 5 хвилин. От він забіг до неї, подивився на цього свого малюка, да, подивився, поцілував жінку, да, там з букетом квітів, де він його знайшов, я не знаю, тоді це ніч глибочайша була. На це було дуже приємно дивитися і, ну, це, знаєте, от надихає.
Щодо імен, якими батьки нарікають своїх дітей, то повертаються до широкого вжитку імена слов'янського походження. Як щиро українці прагнуть миру, так і цей корінь «мир» зустрічається в іменах новонароджених горішньоплавнян.
У нас не називали дітей там байрактари, там як в інших пологових відділеннях були такі випадки.
Ну, от, наприклад, там Любомир у нас був. Ну, Святослав, Любомир, ну такі, ну, славянські гарні імена, і зараз їх стало більше, ніж от раніше було таких екзотичних.
Рік, що минув, видався непростим, зазначила лікарка. Проте медичний персонал акушерсько-гінекологічного відділення мужньо протистоїть будь-яким викликам долі і добре адаптувався до роботи у нестандартних ситуаціях. Навіть блекаут не злякає медичних працівників, адже у відділенні наявне обладнання, яке працює без електрики.
Наше пологове відділення вступило в роботу із американським проєктом, який надає навчальну інформацію, надає певне обладнання. Зараз ми отримали велику кількість медичного такого обладнання, і малого, і великого, там і УЗД-сканери, є і кардіотокографи, які вислуховують серцебиття плоду, і все це обладнання воно йде виключно на акумуляторних батареях, що дуже нам допомагає в нашій роботі.
Під час блекауту в Горішніх Плавнях з'явилися на світ нові мешканці. Пологи у жінок минули успішно і без ускладнень. На сьогодні жодному із немовлят, народжених 2022 року у нашому місті, не довелося з'являтися на світ у бомбосховищі.
Тому що, ну, не було такої ситуації якоїсь. Да, жінки перебували у пологах, але навіть коли у нас там була тривога, то це вже були жінки на такому етапі пологів, що краще їх не транспортувати нікуди, тому що, ну, то вже було просто неможливо.
Людмила Смаженко наголосила, у бомбосховищі наявне усе необхідне обладнання, відведена операційна і спеціальна пологова зала для того, щоб успішно провести пологи, і породілля народила здорову дитину, яка стане представником нескореної і загартованої української нації.